Була така мечта мати маленьку дитину, доглядати за нею, дати їй все.
Так пояснює свій вчинок 25-річний підозрюваний у викраденні новонародженої дитини з Кременчуцького перинатального центру. Нагадаємо, 14 липня до поліції Кременчука надійшло повідомлення від жінки, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру зникло чотириденне немовля. 18 липня в Октябрському райсуді Полтави підозрюваному обирали запобіжний захід. Він пояснив, що саме його наштовхнуло на такий вчинок.
Я почула, як медсестри балакають про таких трансгендерних людей, як я, що вони дуже погані. Ну, типу, що там балакали за жінку з Києва, яка усиновила, що типу, зачем такій людині дали. Мене так перемкнуло. А потім я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось я типу, получу 70 тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені там нафіг не нужна. Коли вона це пішла, я побачила, що дитина в такій одежді, і вона така, блін, ну, спала. Ну, така, блін, вона хвасталась, мені так стало її жалко. У мене є доходи, в мене є хлопець, я получаю по 57 тисяч в місяць. Хлопець, він воює, він мені допомагає.
При затриманні підозрюваний намагався викласти іншу версію подій, повідомив прокурор Олександр Рябовол на засіданні.
Звертаю увагу, що відразу після повідомлення особі про підозру дана особа відмовилася від дачі показів. Крім цього, під час проведення невідкладного обшуку, який в подальшому був легалізований, дана особа повідомляла фальшиву версію подій щодо отримання дитини з так званого вікна життя. Є достовірні відомості, що підтверджують знищення вдома одягу, в який підозрюваний був на момент скоєння злочину.
Під час судового засідання адвокат підозрюваного Олександра Євграфова повідомила, 25-річний хлопець повністю визнає свою вину і просить про домашній арешт.
Мого підзахисного затримано вдома. Всі докази були вилучені, в тому числі дитина передана матері. Свідки всі допитані, можливості впливу немає, навіть не можливості, а необхідності впливу немає, оскільки мій підзахисний повністю визнає свою вину та щиро розкаюється у вчиненому. Та зазначає, що хотів мати дитину та врятувати її від непутящої матері.
У підсумку суд ухвалив обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Застосувати відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Строк рахувати з 17 липня 2024 року. Визначити розмір застави 60 560 гривень.
За словами підозрюваного, він планує внести заставу.